Вітаю, шановні студенти, і ми продовжуємо навчання наше. Ми говоримо про штучні нейронні мережі, про штучний інтелект та як ми можемо його використовувати в геології та у пошуку родовищ вуглеводнів. Ми з вами вже поговорили на попередній лекції про історію, про те, як розвивалися штучні мережі, про те, що це явище абсолютно не нове в нас, про те, що був один етап, коли здавалося, що людство не може піти далі, воно досягло межі, але завдяки завзяттю вчених, які майже без фінансування розвивали цю інтересну тему з нейронними мережами, ми маємо на даний час новий етап розвитку вчення про нейронні мережі, і тепер ми майже живемо в світі, де неможливо уявити своє життя без нейронних мереж. Я думаю, що майже всі використовують у своїх повсякденних справах та у якихось навчальних своїх справах нейронні мережі. Так? Ну і що? Давайте дізнаємося про них трошки більше. Ми поки вивчаємо виключно теорію, потім у другій частині нашого курсу ми перейдемо до зв'язку нейронних мереж з геологією. Поки ми давайте більш теоретичні моменти. Класифікація. Що ми можемо сказати про класифікацію нейронних мереж та їх властивості? Ну, по-перше, можна їх класифікувати за типом навчання, а також за їх конфігурацією. Ви пам'ятаєте, що були у нас у історії одношарові, потім багатошарові нейронні мережі. Зараз ми можемо сказати, що нейронні мережі бувають прямого поширення та рекуртивні або зворотні з мережі зі зворотнім зв'язком. Мережі прямого поширення можуть бути у нас одношарові, оці перцептрони, які ще в 65-му році були винайдені, багатошарові перцептрони, мережа радіальних базисних функцій. Це мережі прямого поширення. Рекурентні мережі – це CON, Кохана, мережа Кохана. Наступна Змагання, мережа змагання, наступна мережа Хопфілда і моделі APT. І так, штучні нейронні мережі надзвичайно різноманітні за конфігураціями. Незважаючи на те, мережеві парадигми мають багато спільного. Нейронні мережі розрізняються за топологічними типами відносно до структури зв'язків між нейронами мережі, а також за типом використання формальних нейронів. Штучні нейронні мережі можуть розглядатися як спрямований граф зі зваженими зв'язками, у якому штучні нейрони є вузлами. По архітектурі зв'язків штучні нейронні мережі можуть бути згруповані в два класи. Мережі прямого поширення, у яких графи не мають петель, і рекурентні мережі або мережі зі зворотніми зв'язками. З цим ми розібралися. Так? А давайте тепер ще розглянемо класифікацію нейронних мереж за способом організації навчання. Бо нам треба якось їх навчати, щоб вони виконували свої функції. За організацією навчання поділяють навчання нейронних мереж на навчання на мережі, які навчаються з вчителем, та на мережі, які навчаються без вчителя. За способом навчання поділяють навчання за вхідними та за входами, за вхідними даними та за виходами. При навчанні за входами навчальний приклад є тільки вектором вхідних сигналів, а при навчанні за виходами для нього входить і вектор вихідних сигналів, який відповідає вхідному вектору. Тобто навчання тільки за входами – це як типу лекція. От я вам зараз розказую, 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 ви якусь собі інформацію у свою нейронну мережу мотаєте, так? О, але ж ваша мережа, вона супермережа, так? <laughs> Це як прототип для цих нейронних мереж. От ви у свою супермережу це намотали, це буде навчання за входом. А якщо я вам буду давати тести і показувати, оця вірна відповідь, оцей тест, так, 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 є три вірні відповіді, оця буде вірна відповідь. Це навчання за входом і за виходом. Ну, тобто для різних задач одне і друге навчання.
метод навчання доцільні. Так? Наступне, за способом подання прикладів розрізняють подання одиночних прикладів і сторінки прикладів. У першому випадку зміна стану нейронної мережі навчання відбувається після подання кожного прикладу. Я привела приклад, ви навчилися, щось там відкладалося у вас. Наступний приклад, наступний етап. Так? У другому, після сторінки множини прикладів на підставі аналізу одразу усіх. Вона аналізує усі приклади, нейронна мережа аналізує всю інформацію, і ці якісні зміни проходять після аналізу сторінки прикладів, ну, умовної сторінки, так? За особливостями моделі нейрону розрізняють нейрони з різними нелінійними функціями. Ще є класифікація нейронних мереж за способом подачі інформації до входів нейронної мережі, подача сигналів на синапсиси вхідних нейронів, подача сигналів до виходів вхідних нейронів, подача сигналів у вигляді ваги синапсисів вхідного нейрону або адитивну подачу на синапсиси вхідних нейронів. Також є класифікація інша нейронних мереж за способом зняття інформації з виходів нейронної мережі. Також розрізняють зняття з виходів вхідних нейронів, зняття з синапсисів вихідних нейронів, зняття у вигляді значень ваги синапсисів вихідних нейронів та адаптаційний зйом із синапсисів вихідних нейронів. Таке різноманіття класифікацій потрібно для різних задач. Так, для одної задачі нам потрібна така класифікація, для іншої така. Також вони взаємододатні, ці класифікації. Ну, на цьому, я думаю, ми нашу маленьку лекцію про класифікацію нейронних мереж закінчимо і чекаю вас на наступному занятті. А наразі кажу вам до побачення.